Всім привіт! Починаємо цей день. Хто це зранку балується? Хто?
О, все, он не хочет, не хочет.
О, все, уже не хоче.
На, на, идите.
Хто це зранку? Ой-ой-ой, кусь-кусь. Баловство сплошное. Вот так. Вот, добрий раночок.
На.
Добрий раночок.
О,
Угу. Мяв. <laughs> Ой. Ранкові забави. Всім добрий раночок. Вот так. Бачили такого Семена? Ось ще вам покажемо. От так, ось кусячки. <laughs> А тепер він дивиться на Мар'яну. Що він хоче?
Хочет драться.
Драться?
Да, драться.
Та він же не такий у нас.
Да, подраться.
Угу. Він же не такий красень. Ага. Ну, цей іспанський. Ось цей. 50 SPF. 520, ви кажете, да?
520, так.
520. Візьміть, будь ласка, і біокона нема, да?
Ну, щас я подивлюсь.
Так, а німецькі теж відсутні у вас засоби SPF.
Да, це тільки такі.
Ага. Так, оцей пантенол, це Польща, 250 це спрей. Так, і це Україна, да?
Україна, да.
Україна, пантенол. Пантенол теж така ціна, як польський.
Да, це 200 з чим-то там. Або ще ось такі, дивіться, є спрей.
Так, пантенол Україна, пантенол Польща. Однакова ціна. І пантестин, ми його брали колись. Це хороша штучка. Але коштує він зараз такі гроші. 280, ви сказали, оцей?
А Редермо, зараз скажу.
Угу.
А это еще важно, що виробник.
Да, для мене це важно.
Да.
Да.
А я так купила в аерозолі, да і все, і так побризгаюся хорошо.
Так. І скільки він коштує? Поки що не знаєте?
Цей 289. Україна пише.
Україна?
Да, теж Україна.
Дайте я подивлюся. Візьміть, будь ласка. Добре, я буду думати. Одна ціна їх трьох, да?
Ну да,
Ну, 280, так?
Да.
Одна ціна. Так, значить, цей, бачите, ще раз, цей 100,
100, так, 106,30 і 141,30.
106,30 і цей 141. Так, ви бачите, я в державній аптеці знаходжусь, і яка різниця цін? Беру, бо мені потрібно саме це. Вибивайте, будь ласка. Беру.
247,60.
Дякую. За дві штуки 247,60. І, друзі, мені пояснили в аптеці, що через те, що засоби від сонця не користуються попитом, їх немає просто. Тобто, ото пам'ятаєте, в Болгарії я вам показувала, ми брали з собою із Києва свої засоби від сонця. Там трішки підходить у мене строк. Строк підходить. Ну нічого, будемо до ЄГИПТУ брати їх, тому що там німецькі в мене. Там у мене німецькі, і там дуже хорошої якості. Я просто хотіла щось свіженьке. Зараз ще зайду в Єву і подивлюсь, що там в Єві є. Ура, в Єві я бачу засоби від сонця. Ось наша Нівея, Германія. 614. Нічого собі ціни, да? Нівея. 614. Так, дивимось. Гарнієр 329 700. 379. Біокон. От зараз дуже всі хвалять Біокон. І він по нормальних цінах, до речі. І навіть 60 SPF. От я і дивлюся, може 60-ку взяти. Маленька 169, велика 201. Біокон. SPF 70, спрей 50. Бачите, 50 розібрали. Розбирають люди 198, а тут 197 і 209. Пантенол велика. Бальзам від опіків. Подивіться, яка ціна гарна.
Скільки коштує? Я хочу точну ціну знати, бо я там не розібралась. Сос. Скільки коштує цей сос?
119.
119, дякую. Може взяти його. Пантенол. Угу. Купила я в Єві все, що мені треба. Ви бачите за мною цей стенд. Я задоволена, тому що ніде нічого немає, а в Єві є. І починаю вам показувати свої оці парео і свої туніки для ЄГИПТУ. Ось одна з них. Дівчата, це штапель. Це дуже хороша натуральна тканина. Так, штапель, і показую вам свої крокси. Їх знаєте, я вам їх уже демонструвала у Болгарії. І вони дуже-дуже зручні, оскільки це, ну, натуральні, це не підробка, нічого. Вони дуже гарно масажують стопу, і в них дуже-дуже чудово і прекрасно. Так, от така туніка. Дівчата, натуральна тканина, класна. Так, ще беру коралки. Коралки куплені в Марсаламі, я їх попрала. Тобто вони у мене свіжо випрані. Мої коралочки. В Єгипет без коралок не можна, тому що, ну, це Єгипет. Так, коралки є. Так, зараз покажу вам засоби для загару. Значить, дивіться, дівчата. Ось воно тут все так стоїть. І зараз вам буду показувати, що я сьогодні купила, бо в аптеці ви вже бачили, що я показувала. Отже, дивимося. Оце зараз вам показую ту сумочку принцеса, яку я вам показувала на пляжі в Болгарії. Пам'ятаєте? Значить, я говорила, що завжди, коли ми їдемо на відпочинок, ми з собою беремо всі оці засоби, щоб не бігати, не купувати, тому що за кордоном воно ще дорожче. В Києві воно дороге, а за кордоном дорожче. Значить, залишилось у нас ось 50-ка Нівея. Так. Залишився Біокон. Ну, я подивлюся, це спрей 35. Я подивлюся, що він буде собою являти по датах. Морковку брали з собою. Воно все в пакетах, тому що воно ллється. Морковочка брали з собою, спрей для загарчику. От, і що ще брали? Ну да, 50-ку ще одну брали. Ось таку 50-очку ще одну брали. Тепер покажу вам, що я сьогодні купувала. Воно все олійки, бачите, руки вже масні. Ну і зараз хочу вам показати, що те, що ще в мене є, ось така штука. Ну, це позаминулий рік, не знаю, подивлюся там, які там, що там. А, ну все, використати до 22-го року, все, це не беру. Так, далі, оці прибамбаси, тут теж уже срок вийшов. Тридцятка. Ну, тридцятка для ЄГИПТУ мало, я її навіть і не буду брати, я не розглядала тридцятку взагалі. І тако в мене є, і теж, мабуть, уже вийшло срок. От, тридцятки ні. Тридцятки для ЄГИПТУ, ну це взагалі. Ось це Нівея, це у нас минулий рік Болгарія ми брали. Там уже підходить срок, але ми візьмемо все рівно, в Єгипет ми візьмемо. У мене дві такі штуки. Там підходить срок, але ми візьмемо обов'язково, бо 50. І що я купила сьогодні? Значить, з цього ми візьмемо 50, і тут ми візьмемо 50. Нівейку, оцю синю, що в Болгарію брали. Ці візьмемо. Так, і що я купила сьогодні? Я купила Біокон крем. Я люблю креми, я не люблю ці спреї. Крем, так, надвисокий захист. Бачите, що написано? Надвисокий захист, 50-ка. Дуже високий захист написано. Руки дрожать. Дівчата, я в шоці. Так, дуже високий захист шкіри від сонячного опіку. Водостійкий. Так, оце я в Єві купила щойно. Купила в Єві також Біокон, сонцезахисна серія, бальзам після загару, пантенол, сос-ефект. Да, швидка допомога при сонячних опіках. Також оце ідентично, пантестин Дарниця, ми завжди його беремо.
Так, з собою на моря. І завжди беремо пантенол. Це аерозоль спрей. 116 грамів. Це буде у валізі. Це все буде у валізах, не в ручній поклажі, це ж зрозуміло, дорогі мої дівчатка. Так, і там був такий коментар, що ви прямо в минулому відео такі червоні. Ви знаєте, це я знімала фрагменти з телевізора. І коли через програму я пропустила це все зйомки з телевізора, я побачила, що ми червоні. Якщо перейти на ті відео нормальні, як то кажуть, перше джерело, якщо перейти на ті відео по плейлистах, там ми не червоні, там ми просто засмаглі. Прекрасний, чудовий загар, друзі. Ми дбаємо про себе, ми не доводимо себе до опіків, так що, ну, набрали все. Набрали всього в Єгипет, подивимось, як воно буде працювати, цей біокон, подивимося. Ще, друзі, коралки показала, крокси показала, ще беру з собою в'єтнамки і ще беру з собою шльопанці. В'єтнамки, шльопанці, ну і в кросівках я їду, тобто взуття повно. От, взуття повно, їдемо на місяць, взуття повинно бути. Я не знаю, як інші їздять, я беру з собою декілька варіантів взуття і одежу. Одяг зараз покажу вам. І це, друзі, не все. Це не все. Значить, оця штука куча, це не все. Беру з собою лляне плаття, хоча розумію, що на льоні завжди плями поту можуть бути. Хоча в мене середньої щільності льон, оце плаття дуже люблю, візьму, може, ввечері буду гуляти. Далі, друзі, беру оцю свою, ви знаєте, цю туніку мою, ви її вже багато разів бачили і знаєте. Беру своє рожеве плаття, сарафан, я просто обожнюю його. Беру свій лаймовий сарафан, ви його знаєте по поїздках. Беру свій натуральна тканина, ще одну туніку. І ще там у мене туніки. Беру моряцьке своє плаття, беру натуральне плаття синє. Колі набрала теж і льон, і перельон. Коротше, оця от куча. Це ще не все. Зараз покажу купальники, які я буду брати. Дівчата, тепер показую вам купальники, які я беру. Ось подивіться на цей купальник. У мене купальники дорогі, я дешеві не купую. Подивіться на цей купальник. Тут широка, дуже широка лямка. Цей купальник, ви знаєте, по Будапешту. Я в Будапешті в ньому була.
От, чашка як положено, і мені подобається, що спинка зроблена трикутничком. Дивіться. Оце спинка трикутничком зроблена. Купальник дуже хорошої якості. І я під цей купальник беру ось це парео. Це парео в мене дуже багато років, універсальне. Це колись купувала дуже хорошої якості. Бачите, такий брілок, він уже від морського брізу отакий став. Але він себе, оце парео себе зарекомендувало. Його можна як на сарафан на плечі одягати, як на голову можна одягати, і на купальник. От я його беру під оцей купальник. Далі, наступний купальник, друзі. Купальник оцей я просто обожаю. Отут така сіточка. Ну, на мені її не видно. Дуже гарно сидить на фігурі. Значить, спинка, яка спинка? Спинка от така, звичайна, класична. Тут такі шлейки. Теж це був із дорогих купальників, коли я його купувала. Він у мене вже декілька років. Через те, що купальники дорогі, вони не зношуються. І вони служать, і так як я в поїздку завжди беру декілька купальників, то вони гарно служать декілька років. Нічого з ними не відбувається. В області попи отут от. Вони не протираються, тому що у дешевих купальниках отут в області попи така сітка потім утворюється, протирка протирається на попі. В цих купальниках не протирається, тому що це, ну, дорогі купальники, вони на то й дорогі, дівчата, щоб... І тут трансформер такий гарний, бачите? Так от іде, і так можна закривати свої сісі від сонця, і нормально. До цього купальника я завжди беру дві штуки. Одну на голову, ось таку, ви знаєте, цю мою косиночку, і парео. Оце парео леопардове. Таке от, воно синтетичне, але воно теж дуже практичне. Якщо ти зайшла намокло, воно в тебе, зайшла в море, воно через 2 хвилини буде вже сухе. От. Так що так. І ще один мій купальник, я його дуже люблю. Купальник і в Дубаї зі мною був, і був зі мною в Єгипті багато разів. Ось цей купальник, мій чорний класичний купальник. Ось він, спинка така, квадратна, як то кажуть, да? Теж в області попи все з купальником добре. От, ну, це мій такий давнішній. Тут гарна драпіровка.
В області живота така драпіровка хороша. Я люблю цей купальник. Оце по купальниках. Три купальники з собою беру. І беру з собою мою чудову-чудову пляжну сумочку. Отака вона цікава. Да? Етностиль такий. Багами. Це вишивка. Я її колись купила. Де ж я купила? В якомусь, коротше, в якомусь крупному торговому центрі, не пам'ятаю, як називається. Ось. Так, тут підкладка така, дуже функціональна сумка, вона великого розміру, з хорошими ручками. Оцю пляжну сумку я з собою беру. Дівчата, це я вам показала отакі от шмоточки, все, що я беру, да, з собою. От. Ще покажу зараз чемодани. Значить, купила я новий чемодан. Це поліпропілен. Бачите, подивимось, як він себе зарекомендує. Це абсолютно новий чемодан я купила. От. Дивіться. Ось так. От, дивіться. Так виглядає. На подвійних колесах. Тобто це вже нове покоління чемоданів, поліпропілен. Треба зняти оцю штуку. О, ось так. Ну, хороший. Мені сподобався бірюзовий колір. Він виглядає на відео як голубий. Ну, на самому ділі він бірюза. Бірюза. От я бірюзу хотіла, ось, бірюзовий. І зараз покажу жовтенький же ж чемоданчик ще. Ну, жовтенький – це хід сезону, да? <laughs> Як то кажуть. Ви пам'ятаєте цей жовтенький, він завжди з нами. Завжди з нами в поїздках. От, колись куплений був спеціально для ЄГИПТУ. Єдине, що він не пропіленовий, він трішки лопнув біля колеса. Зараз покажу. Коля категорично сказав не купувати два чемодана, економити кошти. Тому я купила тільки один чемоданчик, валізу одну, да? От. Семен, там цікаво.
От. Купила одну валізу. Отак. Ти молодець. Молодець, молодець. Ну і поїдемо, ризикнемо з цією, хоч я ж кажу, що там лопнуло трішки. Зараз покажу де. Де? Ось тут. Ось тут, біля колеса. І ще десь є отака тріщина. Не знаю, він витримає ще одну поїздку цей чумайдан, чи не витримає. Коротше, беремо цю валізу і беремо цю валізу. Значить, згідно квитків, у нас 20 кілограмів на людину і рюкзак або сумка 8 кілограмів ручна поклажа. От, це заявлено було при купівлі авіаквитків. Так що ось така situation. <laughs> Семен.
Слушаю.
От, черешня 180.
І полінуюсь.
Отака відбірна. А черешня звідки, дівчата?
Одеса, мама.
Одеса? Оце така крупна. Крупна, гарна черешня. А картопля?
Крупна, гарна і мілка непогана, дуже солодка.
А мілка?
Дивіться, без черв'яка, без нету сам.
Ага. Так, мілка 170.
Та сама, просто та крупна, та мілка, я вас слухаю.
Кабачок 45. Картопля молода 30, 30.
Рожева.
Картопля молода 30. Гарна картопля. А картопля звідки?
Наша українська, да.
Наша?
Наша, місцева.
Ага. Так.
Полуниця також Одеса, персик Одеса.
Так, полуниця.
Помідор це Ровно, це Умань.
Ага. 160 Одеса, ровно. Помідор солодкий Одеса 100.
Капуста уманська.
Огірок Рівне солодкий 60, класний огірок.
Черешні півкіло.
Так, і
На сотню зробимо?
Давайте, давайте, так.
персик 80. Зараз прицінюся, може щось візьму. Черешня мене цікавить. Черешня. Уже вся в милі. Отак збирати чемодан. Все, дівчонки, мальчишки, мої любі глядачі, па-па і до зустрічі на каналі.